Привіт, друзі! Сьогодні відео нестандартного формату, я ніколи таке не робила. Це не буде огляд на фільм, і це не буде про фільм, і це не буде а, якась критика на фільм. Це будуть просто мої думки а, на тему, яку зачепила авторка фільму «Субстанція». Е, тому що мені цей фільм м, видався дуже-дуже яскравим і чітким. На мою думку, режисерка фільму жінка, це теж одна з причин була, чому я вирішила подивитися цей фільм. Вона підняла дуже-дуже важку і потрібну тему. Тему, яку не хоче ніхто обговорювати, або якщо обговорюють, то тільки з одної сторони. Другу сторону ніхто не хоче просто помічати. І, на мою думку, авторка просто однобоко взяла і показала другу сторону. Вона проігнорувала першу сторону <laughs> і висловила свої думки категоричні, яскраві, зрозумілі, і вони мені повністю відгукнулися. Жанр фільму, мої діти взагалі сказали, та це ж якісь жахи. Я якось не сприймаю це як жахи, це швидше якась така драма з елементами артхаусу, просто в дуже гіперболізованій формі показано якісь певні сцени. Ну, та, це сцени насильства. Але, на мою думку, вона показала так, тому що це все відбувається в жіночій голові, просто в думках. А вона якби трансформувала боротьбу жінки в якусь таку форму, хай вона буде гіперболізована, але дуже-дуже зрозуміла і дуже однозначна. Взагалі, за останні роки я мало бачила фільмів, де співпадають мої цінності з цінностями режисера. І тому, власне, мабуть, це було таким найбільшим поштовхом, чому я захотіла зробити таку, ну, не знаю, <laughs> рецензію на фільм «Субстанція». Отож, почну з самого початку. А, зразу. Це буде спойлер, тому якщо ви хочете подивитися фільм, то краще поставте на паузу <laughs> моє відео і подивіться фільм, бо я буду спойлерити, ну, весь час. І сама я люблю спойлери. Коли мені хтось рекомендує якийсь фільм, я е, дуже прошу <laughs> людину, ну розкажи, розкажи мені, що там було, розкажи. І на мене це не впливає, мені все одно цікаво дивитися фільм. І якщо людина для мене авторитетна, переповідає фільм, мене це навпаки ще більше затягує і спонукає до активного такого споглядання, активного перетравлення фільму. Е, Тому, якщо ви любите і нормально сприймаєте спойлери, то слухайте далі. <laughs> От. Сам фільм зачіпає тему краси.
Е, але не в плані е, такому якомусь е, роздумів е, чи, я не знаю, якихось дискусій про красу. Це є е, боротьба жінки конкретної е, з своєю старістю. Е, вона не хоче старіти, е, хоча сама акторка там Демі Мур грає, е, їй там у фільмі шістдесят років, а грає вона п'ятдесятирічну, і вона виглядає просто чудово. Чудово. Я не знаю, чи вона там має якісь на собі маніпуляції на обличчі, але, ну, не знаю, якось на перший погляд здається, що в неї така природня краса. Ну, це дуже доглянута жінка, вона дуже добре виглядає на шістдесят років, вона просто вау. І е, таке враження, що в неї все-таки шкіра е, ну, зазнала е, природнього старіння. Мабуть, саме тому режисерка взяла. На жаль, я не пам'ятаю імені режисерки і перепрошую за це. Е, і взагалі я нічого про неї не знаю, тільки знаю, що вона жінка і що вона підняла таку, ну, тему. І е, ця Демі Мур, вона, типу, не хоче старіти, ну, її героїня. Е, і вона <laughs> йде на якийсь такий експеримент, е, е, колить собі якусь дивну речовину, і вона ніби подвоюється на себе молоду. І е, ну, ніби є така якби умова, що має бути ніби вона молода, е, в новому тілі жити сім днів, і потім повертатися в старе тіло і ніби жити старою е, сім днів. І це ніби такий наукова фантастика, там експеримент, на який вона зважується. Мені дуже подобається темпоритм фільму, тому що він іде дуже повільно. Там дуже повільно розвивається сюжет. Настільки повільно, що ми встигали з Петром просто обговорити е, якісь думки, якісь паралелі провести. Е, е, ну, навіть я б сказала заповільно, але е, це повністю оправдано, це, ну, повністю такий сміливий і оправданий крок е, з точки зору режисерки, тому що вона насправді дає дуже конкретні і дуже чіткі аналогії, е, і їх можна повністю, повністю поєднати з реальністю, з тим, що відбувається в голові жінки, яка не приймає своє тіло, яка помічає на собі старіння. Ну, наприклад, я себе впізнала в якихось сценах, де вона роздивляється своє тіло вперше, ну, героїня в дзеркалі, і вона його не приймає, вона розчарована, вона дивиться на нього з таким презирством, зневагою. І я пам'ятаю, ну, я впізнала себе, коли я була після пологів, після кожних це пологів відбувалося, коли я дивилася на своє таке <laughs> спотворене, перерозтягнене тіло, в мене ще були такі величезні розтяжки на животі, як змінилася форма, ну, всього мого тіла, не буду перераховувати всі <laughs> частини тіла, але Ну, тіло зазнало повністю трансформації, і ця трансформація мене взагалі не радувала. І я пам'ятаю, що той погляд, з яким дивилася Демі Мур на себе, є повністю моїм поглядом, який, ну, який я на собі відчувала. На жаль, в цьому погляді немає нічого доброго, нічого здорового, нічого правильного. Ну, тепер вже я розумію, що на своє тіло потрібно дивитися в першу чергу з величезною вдячністю і в другу чергу з величезним співчуттям. Дякувати своєму тілу за те, що воно так постраждало в ім'я життя. І, ну, розуміти, що потрібен якийсь час, по-перше, і можна відновитися, але, ну, все одно ти не відновишся ніколи до початкової точки. І це потрібно приймати. От, власне, цей фільм зачепив тему прийняття, і дуже гарно показується там боротьба головної героїні, яка не приймає, просто не приймає свою старість. Це співпадає з тим, що її звільняють з роботи. Також там розкрита тема чоловіків. Перепрошую, при всій повазі до протилежної статі. <laughs> У мене з цим взагалі немає ніякої проблеми. Я дуже люблю чоловіків і дуже рада, що Бог нас створив жінками і чоловіками. Але в фільмі немає жодного доброго чоловіка, і це оправдано для цієї ідеї. Всі чоловіки там є жахливими. І, на жаль, є такі чоловіки в житті, які, наприклад, не приймають тіло своєї дружини. Особисто я знаю таких е, молодих хлопців, які е, не сприймають свою дружину без дуже такого активного мейкапу. Я нічого не маю проти макіяжу, абсолютно. І, ну, чим він натуральніший, природніший, будь ласка. Але коли макіяж, ну, змінює повністю риси обличчя, для мене це дико. Я це не люблю. Я не засуджую жінок і не критикую, в них є свої причини, чому вони видозмінюються повністю, чому вони не є собою. Але я це не приймаю. І я би це ніколи не робила і ніколи б не хотіла, щоб мої дочки робили такий макіяж, чи друзі, чи, чи взагалі. Хоча я би ніколи в житті не зачіпала цю тему і не сперечалася з жінками, які не приймають свою зовнішність, чи там розмір, <laughs> колір своїх очей, брів, губ. Я взагалі категорично проти будь-яких ін'єкцій. Ну, це для мене просто жах. І авторка, я думаю, зачіпала дуже сильно цю тему такого штучного омолодження через різні ін'єкції, тому що там є дуже багато <laughs> таких образів просто. Я себе, я їх майже не дивилася. Ну, я зізнаюся, я дуже-дуже високочутлива, я не дивлюся жахи, я дивилася, може, два чи три жахи за все життя. Дуже довго їх пам'ятала і кожного разу обіцяла собі, що я більше це не буду дивитися. І так як я чутлива візуально, то я просто не дивилась. Я або закривала, просила Петра стишити звук на нуль повністю, І я або чекала, або дивилася кудись, або виходила, бо я розуміла, що це буде довго тривати, так як весь темпоритм фільму дуже-дуже повільний. То, відповідно, ті сцени, де там силікон і фарба, <laughs> я розумію, що це манекен, пластмаса, я розумію, що це все образи художні, але я на це не дивилася свідомо, тому що, ну, тому що я вразлива. Тому це таке теж застереження, тому хто вразливий, то е, ну, зробіть свій вибір перед тим, як дивитися фільм. Тому що е, я перед тим подивилася е, огляд на фільм, і я знала, що буде в фільмі. І мені сподобався огляд, я зрозуміла, що е, цей фільм, ну, несе ті самі цінності, як, як, ну, як я сприймаю красу. От, і, е, тобто я готувалася до того, що там будуть ці, е, ну, якби сцени насилля заради насилля. І я їх просто не дивилася. От, це моє рішення, мій вибір, і я так завжди роблю і не шкодую за це. От, і під час тих сцен, де жінка, наприклад, там робить щось, що приносить їй біль. Мені було також дуже боляче за жінок, які йдуть на ці операції по підтяжках, там, зміні, там, е- через те, що вони себе не приймають, і через те, що деякі чоловіки, з якими вони живуть, вони також не приймають цих жінок і вимагають від них цієї такої е, ну, нездорової краси. В сенсі нездорової, що м, я знаю, що пластичні операції несуть за собою величезний список побічних е, е, наслідків. Я досліджувала цю тему, е, я спілкувалася з кваліфікованими спеціалістами, і я знаю, що є багато історій, де люди реально розповідають свої історії, як вони там на е, операцію на ніс втратили, наприклад, нюх, чи там, е, ну, багато-багато, нема сенсу це перераховувати, тому що якщо ви хочете, то досліджуйте цю тему. А та гіперболізована форма, в якій показує авторка, як жінка чинить насильство сама над собою заради краси, на мою думку, є оправдана чому? Тому що про це не говорять. Якби такий фільм, як цей «Субстанція», включали в вестибюлі перед пластичними операціями, <laughs> я впевнена, що дев'яносто дев'ять відсотків людей ніколи б не наважувалися на те, щоб е, спотворити своє тіло е, в ім'я краси. Е, я беру в лапки слово «спотворити», тому що, на мою думку, старіння є дуже природнім процесом. І, на мою думку, прийняття є набагато важливішим і важчим скілом, який в собі потрібно розвивати, починаючи, напевно, від тридцяти років, ніж перетворення себе в когось молодшого. До речі, в фільмі є дуже крута фраза, яка звучить з кожного майже успішного успіху екрану.
Стань кращою версією себе. І е, я колись потрапила на відео, я про це розповідала в якомусь із своїх відео, що стати кращою версією себе е, неможливо, тому що ми постійно змінюємося і ми постійно вдосконалюємося. І якщо ми стаємо гіршою версією себе в візуальному плані, так, ми старіємо, то ми стаємо все одно кращою версією себе в плані там, пізнання, досвіду, мудрості. От, і цілий час е, такою, ну, лейтмотивом йде ця фраза «стань, стати кращою версією себе», і над нею йде глум. І це реально вау. Я вважаю, що авторка настільки вдало поглумилася з цієї фрази «стати кращою версією себе», і вона показала, як за це можна заплатити. Дуже боляче заплатити. Потім е, вона використовує такий е, інструмент, вона критикує глянець, глянцеву культуру за допомогою глянцю. Це дуже складний прийом, бо е, ну, перед нею стояло завдання показувати естетичні, е, красиві речі, е, але так, щоб глядач їх сприймав потворними. На мою думку, вона справилася з цим завданням, тому що е, коли ти розумієш, як героїня платить за свою красу, ти бачиш, що ці жертви не є оправданими. Наприклад, коли героїня колить собі ту субстанцію і перетворюється в молоду, вона йде працювати до чоловіка, боса, <laughs> який є просто огидним. Це такий жахливий персонаж. Він настільки бридкий. Це такий тип чоловіків, який використовує жінок як м'ясо, як якийсь просто як якийсь матеріал для того, щоб заробляти гроші, розкручуватися, діставати свою славу, похвалу а, і, і ну, підживлювати свою самозакоханість. І це настільки огидно. І стара героїня працювала ціле життя на цього а, роботодавця, на цього продюсера, я не знаю, яка там в нього роль. І молода також іде працювати до цього самого, який її принижує, який її зневажає, який незаслужено її звільнив, який просто, просто її використовує, і все. Там немає жодного, жодного позитивного аргументу, заради чого потрібно було новій героїні йти до старого роботодавця. І це може бути флешбеком для жінок, які живуть з чоловіками, які не сприймають їхню зовнішність, і які, ну, фактично тим, що вони їх критикують за, не знаю, там, сиве волосся, за те, що вони не роблять якісь там ін'єкції, за те, що вони не роблять там сильний такий мейкап, за те, що вони ну, не, не тримають своє тіло, хоча в кожної жінки, можливо, є якась своя причина, чому вона там, не знаю, заїдає стрес, чи там, е, ну, Ну, старіє або там просто якби марніє. Ось. І замість того, щоб зрозуміти жінку і допомогти їй справитися з якимись психологічними проблемами, ну, ці чоловіки, вони якби відвертаються від цих жінок і змушують їх, ну, тримати якусь таку глянцеву картинку. І хай це не буде там на рівні Vogue, хай це буде на рівні просто такому сімейному, буденному, але це є в багатьох сім'ях. І я кажу про себе, що я особисто знаю чоловіків, з якими я сперечалася. Я пам'ятаю, як Петро <laughs> казав одному нашому другові: я куплю тобі взуття на підборах сорок третього чи там сорок четвертого розміру, я постараюсь, я тобі знайду і змушу тебе в ньому ходити цілий день, раз тобі подобаються жінки на високих підборах. Це тоді було смішно, а зараз мені нагадався цей аргумент, що насправді чоловіки, які сприймають тільки красиву картинку, ідеальну версію жінки, вони є просто ницими. І авторка, напевно, не випадково показала там, я не знаю, може п'ять-шість образів чоловіків, які є, ну, ніякого позитиву просто не викликають, ніякого позитивного ставлення до себе. От, просто егоїстичні, які використовують. А жінки через свою занижену самооцінку, там також показується дуже класно, що основна проблема героїні – це те, що вона є зациклена на собі, на своїй зовнішності. І вона більше ні про що не думає. В неї немає нормальних соціальних стосунків, зв'язків. Так, вона ходить на роботу, в неї є колектив, в неї є ціле телебачення, яке її дивиться, багато фанатів, але в неї немає жодних дружніх стосунків. В неї немає стосунків з чоловіком будь-яким, ну, таких партнерських. І вона страждає від самотності. І тут теж е, дуже гарно е, вона фокусується на собі, на своїй зовнішності і очікує схвалення. А схвалення е, ніби є, е, вона чує ці е, оплески, овації, захоплення від абсолютно незнайомих людей, і вони, звичайно, її не вдовольняють. Це теж показано, як вона е, бачить, е, як нею захоплюється, і вона не насичується цим відчуттям. І вона є дуже самотньою, дуже одинокою, і вона страждає від того, що просто фокусується лише на собі. От. На мою думку, це така дуже, ну, християнська думка. А, хоч, звичайно, цей фільм, ну, не назвеш взагалі християнським, там взагалі нема позитивних героїв, там якби всі герої негативні, такий, ну, цей сучасний прийом. А, от. Але а, ну, думка, наскільки, ну, якби в чому є причина того, що жінка а, не, не є щасливою, це, власне, те, що вона не є соціальною, те, що вона не дарує себе нікому, те, що вона більше нікого не любить. Тільки любить себе у молодій версії.
Цей фільм тримає в напрузі постійно, і коли вже доходить до розв'язки, на мою думку, використовується дуже-дуже вдалий ем, художній образ, який можна назвати умовно народженням монстра на сцені. Ну, таке дуже потворне створіння, яке якби є наслідком тих передозувань тих всіх ін'єкцій, яке дуже страждає від болю, від, від жаху, від самонеприйняття далі. Конфлікт особистості так і не розв'язався. Він далі, ну, людина просто якби перетворилася на монстра у всіх, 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 абсолютно на всіх рівнях. Це є монстр візуально, монстр душі <clears throat> і е, монстр в цінностях. І цей монстр, е, ніби в прямому ефірі, з'являється на телебаченні, і з ним е, далі відбуваються різні перетворення. І можна так сказати, що ця індустрія, яка народжує дівчаток, анорекс... які страждають на анорексію, булімію, на різні розлади особистості, ця індустрія народжує їх на сцені. Такий е, дуже складний образ, потім цей монстр ніби кровоточить і обливає всіх глядачів. І так виходить, що е, кров е, є на глядачах. Тобто кожна людина, яка купує глянець, е, вона є винною в тому, що ті, хто є на обкладинках, що здаються такими красивими і успішними, е, насправді почуваються як монстри всередині. Це дуже складний образ, е, образ відповідальності за мій вибір, що я вибираю дивитися, що я обираю цінувати. Тому що якщо я обираю цінувати картинку на сцені, я також несу відповідальність за цих дівчат, які страждають на смертельні хвороби. Я не знаю, чи ви знаєте статистику, не знаю, яка є на сьогоднішній день, але кілька років тому, ну, я знаю, що від розладів харчової поведінки помирало дуже багато, дуже багато жінок. От. І це дуже боляче, що фешн-індустрія, вона тільки процвітає, і так ніби ніхто не несе відповідальність за це. А також серед глядачів там є маленька дівчинка, яка одягнена в сукню головної героїні, ніби молодої героїні, яка має виступати на сцені, вести там якийсь новорічний вечір. І це також є дуже крутим образом, який авторка обрала, що мами приводять таких маленьких дівчаток в індустрію, де їх там спочатку фотографують, потім вони там є модельками, потім... І так вони вирощують монстрів. От, тобто вони вирощують жінку, яка буде весь час боротися з примарними страхами, з неприйняттям себе, з заздрістю. Е- і Це такий дуже болючий образ, але також він є дуже-дуже правдивий. От, там, ну, ставиться такий величезний акцент, кілька разів камера повертається на цю маленьку героїню. І це дуже боляче. Це дуже боляче, що мене це заставило також задуматися, чи я своїх дітей не заводжу якимось своїми компліментами, якимось своїми, там, не знаю, фразами в цю індустрію краси. От. Ну, насправді є над чим задуматися. Фільм такий дуже-дуже багатошаровий. Тому, хто має неслабкі нерви, любить сюрреалізм і може витримати ну, такі важкі сцени, я, звичайно, його рекомендую. А хто не має нервів таких, то можете просто подивитись якісь огляди ще. Ну і сформулювати також свою думку про відношення до природньої краси, до старіння, до того, щоб себе приймати і не боротися з монстром всередині себе, не вирощувати його, не е, вигодовувати, а, а ну, не замовчувати також цю проблему і не, не жити так, ніби її немає. Ось. Дякую, друзі, за те, що ви були зі мною в цьому відео, за те, що подивилися його. Прошу вас написати свої думки в коментарях, що ви про це думаєте. Підписуйтеся. Якщо вам сподобалося відео, ви можете також його поширити серед своїх друзів, друзів або в соцмережах. Дякую вам і обіймаю. Будьте красивими природньо.